Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Пом'янемо у середу святу всіх, хто відійшли у вічність, особливо наших героїв, а серед них і батька Степана Бандери, якого сьогодні день народження, 142 рік. Дай Боже скорше сонячне воскресіння наших героїв.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не Плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Щирі співчуття рідним, близьким, друзям, бойовим наших героїв і всіх гідних людей, які були убиті чи відійшли у цей час. Долучаємось до молитов у храмах УГКЦ, ПЦУ та одиноких людей, особливо воїнів, у цей день. Попри всі злі події, нескорено віримо, молимось, боремось, діємо за перемогу України з Богом, з Богородицею та сонячно воскреслими героями святими. Молимось за живих воїнів наших дорогих, їхніх рідних, близьких, а також полонених, незаконно ув'язнених, за все те, що просить Божа Мати Пресвята. Всіма святими, знаними і незнаними братами і сестрами нашими дорогими, серед яких, серед святих, все більше тих, що долучені у Царство Боже з українців нам дорогих. Окрема молитва і за вас, які вірять в пророцтво УПА, за скоре Боже пришестя.
Кров, каміння та пил. Так виглядає самісінький центр Запоріжжя. О 15-й росіяни вдарили балістикою. Ракета вгатила в будівлю посеред робочого дня. В місті рятувальні служби дістають з-під завалів тіла жертв та постраждалих. Нелюдським обстрілом загарбників шокована пані Людмила. Пенсіонерка живе неподалік.
Я сидела за компьютером, очень сильно впечатление, как будто бы под балконом. Я подскочила на 1 метр. Очень грустная картина.
Родичі людей, які опинились під завалами, все ще чекають на звістку про близьких.
Отже, я доброволець, абсолютно цивільна людина, яка натягнула форму і взяла в руки зброю, щоб воювати з ворогом, який прийшов забрати мої права і мої свободи. Зараз в мене немає жодних прав і жодних свобод. Зараз я раб в абсолютно диктаторському режимі. Блокпости по всій країні, політичні переслідування опозиції. Першим був затриманий Едуард Пушенко. Сьогодні вночі затримали Валерія Токаря, і з ним Ремінного. Ремінний був виведений поза штат, сидить в ВСП зараз, а Валерій Токар, маючи документи на відстрочку, наскільки я знаю, по дітях, сидить зараз в Хмельницькому ТЦК. Отже, чудова держава, за яку варто проливати кров, мені, абсолютно цивільній людині, яка оділа військову форму, щоб захистити свої права і свободи. Які права і свободи в мене залишились, за які мені варто воювати? Це за що я маю воювати? За ці блокпости, що по всій країні, за цей шмот, за цей безпреділ мусорський. Ні одне мусорило воювати не пішло. Зловили всіх цивільних. 100% йде мова зараз про дітей і про жінок. Но не про мусоров. Не дай Боже мусора, щоб пішли воювати. Мусора воювати не будуть. І кадрові військові, які всі сидять по тилах. Не секрет, що під 2 мільйона армія, з яких воює 300 тисяч цивільних, яких зловили. Безвилазно. Отаких, як я, дурачків, які пішли вперед добровільно, хто полишався ще живий, от ми ще сидимо там на фронті, і цивільні, яких половили. <clears throat> Оце ми маємо воювати. А вони нами будуть керувати, вони будуть сидіти 50 кілометрів за спиною, на крузаках їздити і нам розказувати, що ми говно, а говно должно молчать і здохнути молча, щоб воно медальку получило. Жодних прав, жодних свобод, прострочений президент, повна диктатура, згортання всіх прав, конституція на паузі, а ти, дурак, іди воюй. Тебе зловлять, поставлять два автоматника, заградотряд далі. А що? А як нам далі воювати? <clears throat> Нам тільки заградотряд треба відроджувати. Будь ласка, вперед, у вас ще останній крок, заградотряди відроджуйте, давайте. Чогось наше керівництво вважає нас за кацапських чмобіків. Я був вільним козаком, коли йшов воювати, а зараз я кацапський чмобік. Повне згортання прав і свобод, диктатура, політичне переслідування опозиції, всіх сажають по тюрмах, вибори будуть такі, які вони скажуть, кандидати, які вони скажуть, Рабінович, Шуфрич, Залупний, Зелібоба і Потрох з бабою Юлією. Все, більше нікого. Портніков вам вправить мозги, як правильно вам думати. Не дай Боже, ви будете думати по-іншому. В нас є для цього <clears throat> офіційна державна пропаганда не проти ворога спрямована, а вам мозги промивати. Єдиний марафон, на який виділяються мільярди. Ні на що нема грошей. Ні на дрони, ні на снаряди, ні на патрони. Зато є на матраси набити ТЦКшникам, МСЕКовцям, прокурорам. Матраси доларами в нас є набити. От за цю прекрасну державу ти йди і здохни.
Що ж, друзі, така сумна правда з фронту наших днів. Подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Ростіть у вірі, в надії, в любові до Бога, до України. Вірте в перемогу попри всі злі події. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Що зле неминуче пропаде, бо бісівське воно гниле, а те, що добре і святе, Господь спасе, збереже. Вірте, що так буде, переможуть Божі люди, і Україну неньку навіки очолить як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. І інші сонячно воскреслі святі герої з Богом, з Богородицею і їхні вірні друзі по молитві боротьбі. Люди земні, які душею собі совісні, патріотичні, побожні у справах і в боротьбі.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Дудін назвав Терехова і Єрмака зрадниками просто із зали суду, все як на початку повномасштабної війни. Крім того, публікує звернення свого друга, на якого з вересня місяця почались напади та розслідування.
6 сентября 2024 год. Да, сегодня у меня должен был состояться суд, и так как я получил разведданные, что меня хотят сегодня, то есть 6 сентября 2024 года, вывести в суд Запорожский, а именно в Вильнянский районный суд Запорожской области, и оттуда не привести. Не знаю, убить они хотят или куда-то закрыть на подвал. Ну, и с того года, с 23 года, мы вище військове керівництво в лице майора Рогозина и подполковника Рябченко, и покрывает весь этот беспредел сам начальник главного управления разведки Кирилл Буданов, с которым я лично общался в 22 году. Это было где-то 28 сентября 22 года. Я рассказал о тотальном беспределе со стороны Рябченко и Рогозина, это майор и подполковник. Какие протиправні дії вони вчиняють, ну и все, я стал сразу же уголовно преследуемый. Меня поместили сначала в Запорожское СИЗО, в тюрягу в октябре 22 года, потом хотели меня там сломать, у них не получилось. И чтобы вылезти как-то из этой ситуации, они меня поместили в Алькатрас, Украинский, это Днепровская психиатричная лікарня со строгим режимом, которая находится в городе Днепр. И тут меня утилизировать. Как утилизировать? То есть заколоть, превратить в овощи. А эти сильнодействующие лекарственные препараты, многие из них понижают давление. Ну и чтоб я случайно умер, а там, ну, дурак умер, то и концы в воду. Потому что они уголовно преследуют меня с 22 года и инкриминируют мне статью Уголовного кодекса 263 часть 1, а именно незаконне носіння, зберігання зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Но даже продажные судьи, когда им сказали, как можно разведчику инкриминировать незаконне зберігання його власної зброї, записаної у військовий квиток. И вот они решили сделать с меня дурака. Также 4 октября мне позвонил полицейский, это следователь следственного управления в Николаевской области, и сказал, что меня убили. Вернее, он мне звонит, говорит, это вы или не вы? Я говорю, это я. А что случилось? Говорит, ну вот приехал труп в Николаев, нам сказали, что это вы. Сегодня они прислали конвой милицейский, полицейский вернее, ну и пытались меня как-то выволочить отсюда. Но, естественно, у них ничего не получилось, поэтому еще раз заявляю, что если с моей жизнью и здоровьем что-то случится, я прошу все правоохранительные органы украинские, такие як Департамент Нацполіції, Генеральна прокуратура України та Державне бюро розслідувань, вважати такими, що проти мене вчиняють насильницькі дії, а точніше намагаються. Окрім насильницьких дій, які намагались 22 місяці до мене застосувати, але в них нічого не вийшло, також по сей день присутствует угроза не только моему здоровью, про здоровье тут вообще не идет, но и жизни. Поэтому, если с моей жизнью и здоровьем что-то случится, я прошу все правоохранительные органы винить в этом следующих лиц. Майор Рогозин, Главное управление разведки, подполковник Рябченко Олег с позывным Ряба, Главное управление разведки, это вище військове керівництво моєї частини, а также самого Кирилла Буданова, который является начальником Главного управления разведки, который меня уже политически и уголовно преследует 22 месяца.
Харків не просто так утюжать і роблять з нього сіру зону. Москва хоче піти в тому напрямку на новий прорив. Покійний Слюсарев все підготував для росіян. Одразу після підготовки і здачі його і вбили. Стосовно радника замголови ОП Слюсарева, людини Єрмака, яку розстріляли в Москві, приблизно за 3 місяці до початку повномасштабного вторгнення в Харків, Приїхала координаційна група ЦРУ за вказівкою Баканова. Вона була приховано розміщена в місті. Головною метою цієї групи було отримання інформації стосовно намірів росіян напасти на нашу країну, тобто вони виконували функцію класичної військової розвідки. Водночас ЦРУ дуже цікаво вплив Вадима Слюсарева на місцевих керівників всіх рівнів та на народних депутатів України з Харківського регіону. У СБУ в Харківській області розпочало спільно з ЦРУ документувати Слюсарева. Операція мала подвійну назву ЦРУ «Ромашка», у нас павутинка. В ході спільних заходів було встановлено, що Слюсарев і вся його родина отримали російські паспорти. Він особисто розглядався росіянами на одну з керівних посад в Криму. Водночас росіяни ввели його до оточення Зеленського напередодні президентських виборів 19-му. Саме Слюсарев в ОП є негласним куратором Харківської області, ДПСУ та всіх контрабандних потоків в Україні. Колеги із ЦРУ назвали ситуацію «fucking bullshit». Було встановлено, що 14 народних депутатів на чолі з Сушко, мер міста Терехов, губернатор Синєгубов повністю підконтрольні Слюсареву. За пару днів до вторгнення я, відповідно до вказівки Баканова та погодженого із ЦРУ, запросив його до себе в кабінет, де під технічним контролем показав йому копії російських паспортів його родини. Завдання полягало в тому, щоб зняти його реакцію на це та подальші дії. Слюсарев одразу після виходу із СБУ виїхав до Росії через пункт пропуску Гоптівка. Через 3-4 дні почалось вторгнення. Приблизно в середині березня ЦРУ передало інформацію, що Слюсарев дав команду створити в Харкові бойовий проросійський підрозділ з метою допомогти в захопленні міста росіянами. В ході спільної операції був затриманий помічник Слюсарева з компрометуючими документами на керівництво ДПСУ, який підтвердив всі надані ЦРУ дані та співпрацю Слюсарева з російськими спецслужбами. Далі Єрмак затягнув Слюсарева в Україну під приводом, що останній, виявляється, був в Польщі та займався допомогою ЗСУ. У мене поки все у ЦРУ не знаю, але все написане має документальне відео і аудіопідтвердження, яке також є і в ЦРУ. Вас ще дивує позиція Одарченка. Вас ще дивує позиція Одарченка чи Терехова із закликами домовлятись з росіянами на початку вторгнення у метро. А Віктор Саклаков пише наступне: Чонгар то фігня, просто проїбаля, а як вам факти, що не потребують розслідувань? У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію скорочення ЗСУ. В нуль розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено в судовому рішенні, бо там з зарплатнею накосячили. Як ви думаєте, без гугла, що то за частина? А0229, танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож ВЧ А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений.
І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба, а тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ напрямку Київ? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ в рамках великого будівництва. Під егідою та патронатом президента України Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована і розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин черговий раз. Ця дорога стала однією з головних для наступу РФ. І саме її розширення допомогла агресорам. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить великий комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі, пише Віктор Саклаков. 11 грудня після ночі і ранку атак пролунала серія невідомих вибухів і звуків по Україні і столиці. Били новою зброєю, пишуть місцеві ТГ-канали, зокрема і в Вишгороді, Бучі і Ірпені. Удар міг наноситись балістикою по ГЕС Києва, втім пишуть про розмінування поблизу дамб, куди вранці били росіяни. Інформація перевіряється, втім телеграм-канали пишуть про спалахи поблизу білоруського кордону, а також в небі столиці поблизу дамби. Почали з'являтись повідомлення про те, що Росія після цієї масованої атаки нібито може завдати ядерного удару по Україні і ще одного чергового масованого ракетного удару з понад 100 ракет одразу після цього. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт «Гулагу.нет». Посилаючись на власні джерела, на авіабазі в Енгельсі і Шайківці відправлено доручення готувати до виліту ряд Ту-22М. Вперше у день можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адмінбудівель в Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагу.нет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагає застосування зброї, яка здатна зупинити, знищити київський терористичний режим. В той же час Путін попередив, що може здійснити ядерний удар у відповідь на агресію з боку будь-якої неядерної держави, якщо така агресія відбувається за участю або за підтримки ядерної держави. Також диктатор пригрозив, що може застосувати ядерну зброю для захисту Білорусі. Основні тези Путіна: агресія проти РФ неядерної держави спільно з ядерною розглядатиметься як напад на Росію. А РФ залишає за собою право застосувати ядерну зброю в разі агресії щодо Білорусі. Достовірна інформація про запуск у бік РФ з засобів повітря космічного нападу спричинить ядерну відповідь. Критична загроза суверенітету РФ та звичайної зброї буде підставою для ядерної відповіді. Ядерна тріада залишається найважливішою гарантією забезпечення безпеки держави і громадян. У проєкті основ державної політики Росії в галузі ядерного стримування розширено категорію країн військових союзів. Доповнено перелік військових загроз. Фахівці за останній рік здійснили глибокий аналіз, оцінили необхідність коригування підходів до можливого використання ядерних сил. За словами Олега Жданова, російська воєнна доктрина наступальна. Вона містить тезу, що Росія може відстоювати власні інтереси, які можуть виникнути в будь-якій точці планети. Раніше там зазначалося, що якщо ядерна держава нападає на Росію, то Росія завдає зустрічного удару, а Путін включив туди, що якщо навіть не ядерна держава, читайте Україна, нападає на Росію, то тоді вони залишають право за собою завдати ядерного удару навіть по цій країні. Ось що змінив Путін, розповів Жданов. Військовий експерт звернув увагу, що на засіданні постійної ради безпеки з ядерного стримування були відсутні люди, які можуть впливати на застосування ядерної зброї. Микола Патрушев, помічник Путіна, Сергій Шойгу, секретар безпеки РФ, і не було начальника генштабу Герасимова. Тобто люди, які можуть вплинути на застосування цієї зброї, не були присутні. На думку військового експерта, ймовірність застосування ядерної зброї Росії проти України після внесення змін до доктрини не змінилась. Ми бачимо реакцію Блінкена. Він сказав, що це безглуздя, це неможливо. Ми бачили реакцію інших країн. Мені дуже сподобалась реакція Китаю, який в рамках Генеральної асамблеї ООН зібрав 20 країн. Вони ухвалили спільну резолюцію, яка була направлена саме на РФ, що в цьому конфлікті не може йтись про застосування ядерної зброї. Якщо Китай так робить офіційно відкрито, то що би Путін не казав, я думаю, що ймовірність застосування ядерної зброї дорівнює нулю, вважає Олег Жданов.
Ну, це той політолог, який казав, що не буде нападу на Київ до <clears throat> лютого 2022 року. Нагадаю вам я, це в нього роздумі людські, а Боже попередження, що попереду атомна війна, з'ява лже Христа, чорноокого, чорноволосого вночі, ймовірно, до свята католицького Різдва і після того, в залежності від віри пророцтва УПА, в залежності від кількості людей, які будуть іти там, де є чудотворні хрести, які бачите ви в Франківську, за що я говорю ще з 1995 року за Страсний хрест України, на якому замість Ісуса розп'ятого є тризуб, нагадаю вам я, і з 2010 року вже через інтернет говорю за ті хрести, які встановлені були в Франківську у 2009 році. І ми пройшли особливі 15 років цієї агітації за пророцтво УПА. Отож, чим більше людей прийдуть, поцілують ті хрести, помоляться вервиці, запалять лампадки, тим більше буде Божа ласка на нас у той найважчий час, і тим скоріше Бог прийде до нас до весни чи до літа. Пам'ятайте про це. Будьте Богові, синьоокому русому Ісусу, все більш вірні діти. І не йдіть за більшістю людей, бо більшість людей йде за дурисвітами. Знаходьте тих, що є у меншості, люди найбільш побожні, патріотичні, які з козацького роду, християнського, доброго нашого народу. Разом переможемо. Щасливо з Богом і Богородицею! Разом ми сила!
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм.
Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм.
І на оновленій землі
Врага не буде супостата,
а буде син,
і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, Твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм.
Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по правді ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
І на оновленій землі
врага не буде супостата,
а буде син,
і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди,
і на оновленій землі Не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І будуть люди на землі.
Нескорено, героїчно тримаймося, на краще сподіваймося, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Слава Україні!